Привіт, я зараз будемо робити розпаковку.
Можем там до речки покупаться. Это как вот на альтанке, потом вправо, направо поворачивать.
М. Так. Ой, треба ножиці.
Прям до речки на машине доехать можно.
Так. Може, так відкриємо.
Вечером можно доехать. Или сейчас.
Так, ще трішечки. А такий пакетик хочу відкрити. Мені попався Волан-де-Морт. Пустий пакетик. Відкритий рідкісний пакетик. Зараз будемо його відкривати. Так, і хто там у нас така гри? О, це Герміона. Там має ще ще, ще, ще бути зараз. Там більш нічого немає. О, ще золота паличка її, клас. Це цей пакетик. Що мені попалося в цьому пакетику? Там Дамблдор, класно. З соком своїм. Останній пакетик. Хто ж там буде? Мені попався, і хто це у нас? Гаррі Поттер. Хто ж ще має бути? Ось такий сніч. А це що мені попався? Золота.